Лимонна вербена-мій найулюбленіший трав'янистий чагарник. У нього самий насичений, яскравий лимонний аромат серед усіх трав. Закрийте очі, вдихніть, і ви миттєво перенесетеся в сонячний лимонний сад десь на узбережжі Середземного моря. Ця рослина бадьорить, освіжає і заряджає енергією. Листя вербени використовують для додання стравам цитрусового смаку. Додайте кілька свіжих листочків в окріп, вийде тонізуючий трав'яний чай. Свіже листя можна використовувати як ароматний декор для коктейлів, холодних напоїв і десертів. Також їх додають в вершки і масло, щоб надати лимонний відтінок морозива, печінкою і тістечком. Ще листя можна використовувати замість цедри, щоб надати м'ясних страв цитрусові нотки. Можливості цієї рослини практично безмежні. Це багаторічний чагарник, тому листя доступні цілий рік, але найароматніші – з пізньої весни до ранньої осені, що робить їх ще ціннішими. Лимонна вербена відмінно сушиться і зберігає свій смак і аромат, щоб зігрівати вас середземноморським настроєм навіть взимку. Загальна інформація. Тип рослини – багаторічний чагарник. Сімейство – вербенові. Ейт – алойзія. Вид – алойзія цитронолісная, алойсія цитрадоура. Походження – Аргентина, Болівія, Парагвай. Освітлення – повне сонце. Висота – від шістдесяти сантиметрів до трьох метрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – павутинний кліщ, попелиця, білокрилка, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, помірно родючий. Зона морозостійкості – вісім десять. Що таке лимонна вербена? Алойзія цитронолісная, відома як лимонна вербена, королева серед цитрусових трав. Її також називають лимонним кущем, цитроном або травою Луїзи, на честь Марії Луїзи Пармської, королеви Іспанії. Походження. Лимонна вербена родом із сухих кам'янистих ґрунтів Південної Америки, Аргентини, Болівії та Парагваю. Зараз її вирощують по всьому світу, особливо у Франції та Іспанії, де цінують її цитрусовий смак. Чагарник добре росте в субтропічному кліматі. Характеристика. Лимонна вербена – ніжний багаторічний чагарник, який в ідеальних умовах може досягати двох з половиною метрів у висоту і ширину. У тропіках вона залишається вічнозеленою, але в більш холодному кліматі скидає листя при зниженні температури. Вузькі листя яскраво-зелені, ланцетоподібні, злегка шорсткі на дотик.
Вони ростуть супротивно або мутовчато на здерев'янілих стеблах. Як і у інших представників сімейства вербенових, квітки зібрані у високі волоті дрібних рожево-білих сувіть. Восени листя починає буріти по краях і опадає з першими заморозками, залишаючи голі, тонкі гілки. Ще одна особливість: в холодному кліматі рослина може довго спати навесні, не подаючи ознак життя до кінця весни або навіть початку літа. Не поспішайте його викидати. Багато садівники помилково позбувалися від ще живих кущів, просто не дочекавшись їх пробудження. Не плутайте лимонну вербену з іншими травами, наприклад, мелісою. У меліси теж сильний лимонний аромат, але він більш різкий, а листя округлі і зморшкуваті. Крім того, меліса – дуже витривала рослина, яка переживе морози, згубні для вербени. Застосування. Потужний, майже солодкий лимонний аромат вербени все частіше використовують в кулінарії і косметиці. Листя додають в лікери, торти, печиво, цукор і чай. Ефірна олія з листя має зволожуючі та антисептичні властивості, що робить його цінним інгредієнтом кремів та лосьйонів. Посадка. Новачкам краще почати з покупного саджанця, так як розмножити лимонну вербену непросто. Висаджуйте у відкритий ґрунт після останніх заморозків, коли встановиться стабільно тепла погода. Рослина чутлива до перепадів температур, тому вибирайте захищене місце на повному сонці з вологоємним, добре дренованим ґрунтом. У холодному кліматі кущ можна вирощувати у відкритому ґрунті, але на зиму коріння потрібно вкрити товстим шаром сухої мульчі, деревною тріскою, корою або соломою. Альтернативний варіант – посадити в контейнер з якісним ґрунтом на основі суглинку і заносити на зиму в приміщення. Під час посадки переконайтеся, що яма або горщик достатньо великі для кореневої кульки. Розташуйте рослину так, щоб основа стебла знаходилася на тому ж рівні, що і в горщику. Якщо заглибити стебло, він може загнити. Що стосується відстані між рослинами, враховуйте клімат і мету вирощування. У жаркому кліматі кущам потрібно більше місця. Якщо ви плануєте регулярно збирати листя, висаджуйте на відстані тридцять-сімдесят сантиметрів один від одного і обрізайте для формування. У контейнері вербена виросте не вище шістдесяти-дев'яноста сантиметрів. Вирощування. Хоча лимонна вербена є однією з найбільш примхливих трав, зусилля того варті, коли все вийде. Світло. Лимонна вербена любить сонце і тепло, а не прохолоду і тінь. Їй потрібно повне сонце, щоб листя накопичили максимум ефірних масел і аромату. У тіні пагони стають слабкими і витягнутими, тому садіть там, де рослина буде отримувати як мінімум шість годин прямого світла в день. Полив.
Вербена добре реагує на регулярний полив, але не терпить постійного перезволоження. Поливайте під корінь, використовуючи крапельний шланг або лійку. Тривала посуха теж призведе до скидання листя, стресу і появи шкідників. У спеку перевіряйте вологість ґрунту, особливо у контейнерних рослин. Взимку вуличні рослини в поливі не потребують. Для тих, що занесені в приміщення, полив скорочують. Ґрунт. Ідеально добре дренироване, вологоємне, помірно родючий ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією. У контейнери додавайте ґрунт на основі суглинку для поживності. Температура. Для зростання вербені потрібна стабільна температура вище десяти градусів. У північних регіонах рослина може залишатися в спокої до початку літа. При температурі нижче чотирьох градусів листя опадає, і кущ переходить в зимову сплячку. Вирощуйте лимонну вербену в зонах витривалості вісім-десять. У холодному кліматі на зиму заносите контейнери в приміщення, а вуличні рослини мульчують, щоб захистити коріння від морозу. Добриво. У період вегетації підгодовуйте кожні кілька тижнів рідким азотним добривом, щоб стимулювати ріст нових листків. Також можна мульчувати компостом або поливати настоєм черв'яків або компостним чаєм. Догляд. Згодом кущі стають розлогими і здерев'янілими. Регулярна обрізка молодих пагонів допомагає підтримувати продуктивність, але через кілька років гілки можуть стати занадто тонкими і загущеними. Всі кущі вербени Бенефіт від омолоджуючої обрізки ранньою весною вкорочуйте гілки на третину, щоб стимулювати компактний, густий ріст. Розмноження. Виростити лимонну вербену з насіння складно. Надійні джерела насіння знайти важко, а зібрані в холодному кліматі насіння часто нежиттєздатні. Кращий спосіб розмноження живцювання, як у інших деревних трав, наприклад, розмарину і чебрецю. Черенки. Навесні наріжте живці довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів з молодих пагонів, видаліть нижнє листя і посадіть в горщики з сумішшю компосту і перліту або садового піску один один. Тримайте живці у вологому і теплому місці до вкорінення. Можна поставити живці в склянку з водою, щоб спостерігати за розвитком коренів. Міняйте воду кожні кілька днів. Коли коріння добре розвинуться, пересадите кожен держак в окремий горщик і дорощують до стійкого стану. У холодному кліматі молоді рослини краще потримати в приміщенні довше і поступово привчати до вуличних умов. Напівзрілі живці можна нарізати в кінці літа до початку осені і тримати в приміщенні до наступної весни. Збирання врожаю.
Листя лимонної вербени відмінно підходять для використання в свіжому вигляді. Вони також легко сушаться і зберігають свій характерний лимонний аромат довше, ніж багато інших трав. Самий насичений смак у молодих свіжого листя. Збирати урожай можна, коли рослина досягне висоти двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Для чаю зривайте кілька листочків в міру необхідності. Для великих обсягів зрізайте пагони на десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб стимулювати кущіння. Зберігання. Свіжі стебла і листя зберігайте в холодильнику, загорнувши у вологий папір або поставивши в стакан з водою. Для сушіння зав'яжіть пучки стебел і підвісьте або розкладіть в прохолодному, темному, провітрюваному місці. Сухе листя подрібніть і зберігайте в герметичній тарі до одного-двох років. Проблеми. Вирощувати лимонну вербену може бути складно, особливо в холодному кліматі, і знадобиться терпіння, щоб створити відповідні умови. Головне не здаватися, тому що, спробувавши ці підбадьорливі лимонні листя, ви вже не захочете від них відмовлятися. Проблеми зростання. Основні складності – правильний підбір ґрунту і захист рослин взимку. Ґрунт повинен бути родючим, добре дренованим, але вологоємним. Важкі перезволожені ґрунти призводять до загнивання коренів або їх вимерзання взимку. Товстий шар сухої мульчі, солома, тріска, кора захистить коріння і запобіжить перезволоження. Також важливо забезпечити рослини достатньою кількістю прямого сонячного світла. Шкідник. Павутинні кліщі червонувато-коричневі комахи, які живуть колоніями на нижній стороні листя і в жаркому, сухому середовищі. Їх присутність видає тонка павутина між листям і стеблами. Рослини слабшають, листя жовтіє і опадає. Спочатку спробуйте змити шкідників сильним струменем води. Якщо це не допомагає, використовуйте інсектицидне мило або масло німу. На жаль, кліщі стійкі до багатьох пестицидів, тому доведеться експериментувати. У важких випадках можна застосувати піретрин. Також можуть з'явитися попелиця і білокрилки. Якщо ви помітили дрібних комах на рослині або білих мошок, що злітають при дотику, збийте їх струменем води. При необхідності обробіть маслом німу або інсектицидним милом. Хвороба. Коренева гниль, пітіум – грибкове захворювання, яке розвивається в погано дренованих, перезволожених ґрунтах або після тривалих дощів.
Симптоми: уповільнений ріст, виянення і загибель рослини. Щоб уникнути кореневої гнилі, висаджуйте вербену в добре дренований родючий ґрунт і поливайте помірно, підтримуючи вологу без перезволоження. Уражені ділянки можна обробити фунгіцидом або прогріти ґрунт, сонячна дезінфекція. Завжди дотримуйтесь інструкції на упаковці. Часті питання. Чи повертається лимонна вербена щороку? Так, це ніжний багаторічний чагарник, який в холодному кліматі відростає заново, а в субтропіках залишається зеленим цілий рік. Лимонна вербена агресивна. У теплому кліматі кущі можуть сильно розростатися і вимагають регулярної обрізки, але вони не вважаються інвазивними. Лимонна вербена переживе зиму? Так, але потрібен захист. Висаджуйте в добре дренований ґрунт і вкривайте коріння товстим шаром сухої мульчі. Контейнерні рослини заносите в приміщення.